Петровичу, скажіть мені, будь ласка, чому млини так довго стояли? От е, стоять і не трухнуть, не гниють на одному стовпчику?
Там роб, робився квадрат такий, де-то два на два, напевно. От, а посередині копалась яма метрова, чи в діаметрі метр, глибиною три метри, може і більше. А вокруг тоді цю тверде дерево, дуб, акація ставився, і він висо- вис- ще вище ж на йому держався весь ствол млина весь. А вокруг землі, вокруг ствола цього обсипався піском. Пісок таки перемішувався із сіллю. Тобто про- він, сіль пропитувала цей ствол, і він не трух, не як консервант.
Як консервант. Да? А, і і довго воно стояло, скільки могло так років постояти?
Ну, гарантії там це півсотню років за це є, стояло воно. Ну,
Чого робилися крила до млина?
крила теж дерев'яні. І там каркас робився з бруса, а тоді брус обшивався хоч решот поперек такими рейками, або сплошні шильовки ставилися. Це були разновидності там, де порив вітру воно завісило. Ну, там длина крила цього було від чотирьох до шести метрів, смотря як висота млина. Млина там висота була вісім метрів, ну і більше навіть, тому що знизу цей метра два чи більш було квадрат зроблений вже за це.
Угу.
От він висота, щоб крило не торкалося з землі. Так що це так.
Угу. Дякую.